Every day winning like it's deja vu. Me tell them time and time again, them still not get it. Me make them recognize the hustle, then respect it. We putting numbers up the scoreboard, you fi check it. One layers of green, no wanna lettuce. I'm cooking up, you looking stuck, making noise. I know you see us.
І тренер Сергій Кукіль, 89-й номер Артем Дамницький, 31-й Павло Демченко і 10-й капітан Ігор Ласточкін.
Professional, now mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up.
Кукіль.
It's a long road to the top.
Кукіль втратив, Воловіков відібрав, удар по воротах.
For me, I come from, I'm nah look back.
Крючков реагує.
For me, I come from, I'm nah look back.
Центром на Іванова. Юрій в один дотик на номера 29-го.
For me, I come from, I'm nah look back.
І удар по воротах. Дальній удар від Валерія.
No one ever said it would be easy.
Між собою тоді Дружба обігрувала збірну коміків із рахунком 6-5.
And anything you sow, you have to reap it. All them want breathe. You know I hear buckle feel it.
По хет-трику тоді в складі Дружби робили Дмитро Березовський та Юрій Іванов.
Winning every day, winning every day.
Іванов настільки вразив у цій зустрічі, що про якісь такі деталі перед уже звітною грою пригадували коміки.
None at all, none at all.
Нічию.
So we celebrating, getting money is an everyday thing, yeah.
І, до речі, навіть однаковий показник пропущених голів у Дружби й коміків.
What these lanes can do, every day winning like it's deja vu.
Атака від Дружби. Березовський з лівої пробиває, реагує голкіпер.
Day till it feels like deja vu.
Каменін. Діагональ виконує точно.
We never stray, none at all, it no matter what you say or do now.
Демченко з лівої.
So we celebrating, getting money is an everyday thing, yeah, yeah.
Березовський. Ільченко. Ільченко удар. Тричков знову перехопили.
What these lanes can do, every day.
Кукіль. Кукіль з м'ячем залишається. Удар рабоною від Сергія Кукіля. Де за ним опонент, передача правіше. Фененко. Каменін теж долучився до атаки. Пробив Максим Каменін. М'яч вилітає. Фененко перехопив. Є підтримка Фененка. Фененко повинен доставити. Каменін. Каменін. Рахунок відкриває Максим Каменін. На 11-й хвилині збірна коміків повела 1-0. Кукіль. Кукілі. І м'яч. М'яч у ворота. 2-0. 14-та хвилина. Коміки подвоїли свою перевагу. Бере тайм-аут Дружба.
М'яча дев'ятка. Каминін. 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 Медально виконує прострільну передачу. Від голкіпера Дружба Руслан Кириченко вкинув. Ільченко. Кукіль виборює момент у Сергія. Сергій Кукіль робить дубль. Сергій Кукіль робить дубль. 3-0. Дружби. Поспішає Ільченко. І знаходить Сушка. Сушко на Воловикова. Простріл. Кириченко, голкіпер Дружби, випередив Демченка. Дамницький б'є. Каминін. Центром м'яч у голкіпера суперників. Демченко. Ласточкін. Ласточкін влучає в опонента. Підхоплює Демченко. Удар. Кириченко нарешті на місці він. І відповідь Дружби. Ільченко. Березовський. Березовський вийшов голкіпер. І також голом за коміків відзначався Максим Каминін. За бокової. Демченко розіграє з Кукілем. Простріл Ласточки. Не вдається йому зараз. Максим Каминін знову низом. В цьому епізоді для коміків Олександр Крючков. Від спини Іванова м'яч іде на кутовий. Демченко. Стійка грає за Сідлецький. Обікрав зараз Каминін свого опонента. Дамницький. Удар. Переводить на кутовий Руслан Кириченко. Каминін. Демченко. Повертатиме. Каминін. Каминін. На стража воріт. Середина другого тайму. Кукіль. Кукіль, далі удар! М'яч влучав у поперечину, що за обличчям Демченко тримається. Дружба відповідає. В'ячеслав Воловіков, друга жовта картка. Дамницький в штрафному майданчику. Павло Демченко. Оля. Ільченко. Удар ближній.
Березовський головою грає. Іванов. Сушко. Ільченко. Сушко. Сушко. Простріл. Буде кутовий від Фененка. Ільченко. М'яч у Крючкова. Каменін. Вибиває Березовський. Так, цієї команди Березовський вставляє ногу Демченко. І м'яч у коміків. Це 3-0. Каменін. Демченко робить рахунок 4-0 на 17-й хвилині другого тайму. Тайм-аут узяла Дружба. За коміків у цьому сезоні робить результативні дії Павло Демченко. Або ж віддає, або ж забиває. Або ж забиває і віддає. Був навіть один такий матч. Зараз кілька свистків рефа. Реф показує жовту картку. І ще до себе підкликає коміка Демченка, коли в 4 матчах поспіль забивав, це було у минулому сезоні. Але так, щоб дубль, ще жодного разу цього не було. Сьогодні дебютний дубль за коміків у РК пробив Кукіль. А зараз забиває ще Павло Демченко. І він також вкинув номінальний голкіпер Дружби на Ільченка. Сушко, Ільченко. Передача дальню замикає Дмитро Березовський. І за 2 секунди. За 2 секунди чистого часу до фінального свистка Дружба забиває свій перший і це ж єдиний гол у всі матчі. Крючкову таки не вдасться відстояти на нуль. Каменін із центрального кола. Всі матчі. Крючкову таки не вдасться відстояти на нуль. Каменін із центрального кола закидає за комірець. Закидає за комірець. Голкіперу. Рефері каже, що цей гол буде зараховано. Ще красу наприкінці оформив Максим Каменін. Друзі, фінальний рахунок 6-1. Дружбу.